Вербовая дощечка, дощечка, по ній ходить Настечка, Настечка, де ж ти, Насте, бувала, бувала, як діброва палала, палала, дзбанком воду носила, носила, та й діброву гасила, гасила. Скільки в дзбанку водиці, водиці, стільки в дівчат правдиці, правдиці. Вербовая дощечка, дощечка, по ній ходить Настечка, Настечка, де ж ти, Насте, бувала, бувала, як діброва палала, палала, рештом воду носила, носила, та й діброву гасила, гасила. Скільки врешті водиці, водиці, скільки в хлопців правдиці, правдиці.